Кіровоградщину відвідали керівники новоствореної партії «ОСНОВА» народний депутат Сергій Тарута та голова партії, колишній керівник області Андрій Ніколаєнко. Свій візит розпочали із зустрічі з педагогічним колективом льотної академії. Тут гостям презентували ідею створення технопарку на базі навчального закладу. Кажуть, мають для цього всі умови.
Зручне розташування, закладена інфраструктура є наша, наявність велика кількість приміщень, і якщо аеропорт буде робити, то все інше у нас. У нас є для технопарку складові. І велика, ну, значна кількість людей, які фанатично оці, оці фактично всі ці люди, це ті, які, в яких задумки по декільком стартапам вже є.
Тут підрахували, на реалізацію технопарку необхідно двадцять п'ять мільйонів гривень. Почувши інформацію про ініціативу, її вирішили підтримати керівники партії «ОСНОВА».
Хочу сказати, що з задоволенням я цю пропозицію приймаю, хоча це стало по-справжньому сюрпризом. З іншого боку, я обіцяю, що ми будемо підтримувати і наступні заходи, такі як ви плануєте проводити, і айтішні різного роду семінари, і міжнародний конкурс.
Нині Кіровоградщина загалом і Кропивницький, зокрема, має значний потенціал для розвитку технологічної інфраструктури, вважає лідер партії.
Я вважаю, що це одне з найбільш недооцінених за потенціалом міст території України. І недооцінених не лише за своїм природним аграрним багатством, за багатством іншим мінеральним, але точно за науковим, айтішним, технологічним багатством.
Необхідність підтримки подібних проєктів підкреслив і Сергій Тарута. Він впевнений, інвестиції в науку справлять позитивний ефект на розвиток України.
На науку все меньше и меньше уделяют э, средств, э, на, здрав- на здравоохранение также меньше средств и э, на образование. На образование, слава богу, еще вроде сохранили на том же уровне, но этого недостаточно для того, чтобы все-таки изменить существующую ситуацию.
Тож, аби вітчизняна економіка почала давати позитивну динаміку, необхідно розробити план економічного розвитку країни на тривалий період, говорить Сергій Тарута. Економічна політика партії «ОСНОВА» базується на доктрині збалансованого розвитку України до дві тисячі тридцятого року, яка розроблена провідними економістами України та бізнесменами-практиками.
Понимая, как развивается мир, понимая все тренды, подключили сначала в бизнес-среде, и в том числе и подключили сюда Федерацию работодателей, У С П П, Т П П, то есть все площадки бизнеса, вот, и разработали сначала драфт доктрины, как видит бизнес. И понимая о том, что бизнес э, видит по-своему, нам необходимо было эту доктрину обогатить э, знаниями научными. Мы подключили пять университетов главных.
Щоб поділитись своїми напрацюваннями з самими підприємцями, Сергій Тарута та Андрій Ніколаєнко відвідали завод «Ельворті» та поспілкувалися з його працівниками.
То, что здесь, в Кировограде, производят на предприятии, которому больше ста лет, Которое, первое, сохранили, второе, приумножили, и мы видим, что оно имеет устойчивое будущее.
Ще один пункт візиту – третій полк спецпризначення. Його бійці склали основу оборони Донецького аеропорту. В перший час бойових дій політики всіляко підтримували захисників оснащенням.
Тут в центрі України бути і не відвідати третій полк – це абсолютно неправильно, тому що наше знайомство відбулося при дуже складних обставинах, але при цьому я впевнений, що так як і третій полк став свого часу основою забезпечення такої міцності армії, так і нова партія «ОСНОВА», від імені якої ми сьогодні тут знаходимося, вона теж почне абсолютно нову сторінку не у військовій, але в політичному житті України.
Будувати нову сторінку «Основа» планує і в соціальній сфері.
Чтобы государство обеспечило максимальное гармоничное развитие личности, дало ему правильную возможность образования, вот, э, научного развития, духовного развития, э, дало возможность ему получить хорошие возможности обеспечения здоровья и безопасности.
Тож діяльність партії спрямована не на виживання населення, а на його повноцінне існування, каже лідер сили.
Ми маємо забезпечити не виживання, і влада України має говорити не про виживання, а має казати про майбутнє. І що потрібно зробити, щоб люди в Україні не виживали, а жили, щоб вони не тікали з країни. І саме про це і наша партія, і саме про це ми говоримо з тими, хто готовий вкладати в креативну економіку, хто готовий бути креативним, хто готовий працювати, а не просто бути чи існувати в Україні. Тому я впевнений, що партія має шанси не лише в національному вимірі, а однозначно тут, на Кіровоградщині, яка стала за ці роки для мене рідною.